Євгеній Гаркавий, технічний директор «Центренерго», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Євгенію. Так, ми бачимо і розумію, що ви нас чуєте, але ми поки що вас не чуємо. Я поставлю питання, якщо будуть технічні проблеми, то спробуємо їх усунути. Очевидно, так, що ця зима суттєво відрізняється.
Пане Дмитре, чуєте?
Так, тепер чуємо.
Так, чуємо вас.
Суттєво відрізняється від попередньої, хоча плани росіян очевидні і незмінні. Погода теж на нашому боці, 9 місяців поспіль б'є температурні рекорди. І отут важливий аспект. Як вдалося енергетикам зберегти світло, тепло в наших квартирах? Адже навіть генератори, які минулої зими ми чули, працювали біля фактично кожного будинку, цього разу, і це добре, пилилися поки що на складах, і будемо сподіватися, що їх будемо використовувати тільки не в таких умовах, яких минулого року.
Так, вітаю, вітаю ще раз всіх. Дійсно, ми перезимували без блекаутів, без відключення електроенергії, попри прогнози деяких експертів, зі світлом і теплом. І це завдяки титанічній роботі усіх енергетиків, завдяки нашим воїнам, які дають нам можливість працювати, посилене ППО та єдиний державницький підхід – вистояти та перемогти. Для Центренерго цей опалювальний сезон був дійсно серйозним викликом, і внаслідок енергетичного терору росіян було пошкоджено близько 40% нашого обладнання. І ми розуміли, що ворог продовжить знищувати енергетичні об'єкти нашої країни. Наша команда розпочала роботу на Центренерго наприкінці серпня 2023 року. До опалювального сезону залишалося всього півтора місяці. А стан підприємства був дійсно в жахливому як фінансовому, так і технічному стані. Склади наших ТЕС були майже порожніми, вугілля було менше половини від запланованих обсягів, запаси не поповнилися. Зростали борги за вже поставлене вугілля. Ремонтна кампанія практично була зупинена і усі графіки ремонтів просто зірвані. Не було навіть договорів на постачання обладнання та виконання робіт. І все це загрожувало зривом опалювального сезону. Це були найгірші передумови за останні часи існування нашої компанії. Проте сьогодні ми можемо пишатися результатом, який досягли усього за півроку. Ми дійсно вчасно підготувалися і успішно пройшли зиму. Хоча, повторюсь, у нас було всього півтора місяці на підготовку. Ми зробили неймовірне. В умовах війни та енергетичного терору ми зміцнили підприємство і вивели потужності наших ТЕС на рівень довоєнного періоду. А я маю на увазі саме 2014 рік. Ми почали з мінімального складу обладнання і змогли збільшити наші потужності вшестеро. Це сталося вперше за останні 10 років роботи Центренерго. Наші склади заповнені вугіллям. Ми повністю забезпечили паливом потреби наших ТЕС. І на сьогодні більше ніж на 200% ми перевиконали план накопичення вугілля.
До нас їде паливо з усіх державних шахт. Також вперше після повномасштабного вторгнення ми уклали контракти на вугілля з європейськими компаніями. За координацією Міністерства енергетики на чолі із Германом Галущенком ми провели просто безпрецедентну кампанію по відновленню.
Так, маємо технічні проблеми, але якраз до слова, згадуючи міністра енергетики Германа Галущенка, дійсно він сказав, що енергосистема України показує стабільну роботу, вдається працювати і вже навчені енергетики, як працювати, тому що, на жаль, на прикладі попередньої зими, складної, на жаль, і з втратами і з боку якраз і енергетиків, і рятувальників, які першими потрапляли туди.
Так, Євгенію, ви до нас повертаєтеся, і тут якраз продовжуючи тему, яку почав Вадим, цитуючи Германа Галущенка, він говорив, що енергетики до цієї зими дуже ретельно підготувалися і продовжують проводити масштабну ремонтну кампанію. І отут два питання. Все-таки, чи вистояла б енергетична система, якщо б атаки ракетні були такі самі, як з 22 на 23? І друге питання, все-таки, оці масштаби ремонтних робіт. Якими силами ви ремонтували пошкоджене ворогом обладнання? Перше питання, воно зрозуміло, такий умовний нахил, якого не терпить історія, але все-таки умовний час. Цікаво почути відповідь на це питання.
Так, дійсно, це була безпрецедентна ремонтна кампанія. І саме на наших станціях ми розконсервували і відновили працездатність.
Так, і знову у нас переривається зв'язок, щось рветься, але це буває, тому що ми постійно в прямому ефірі працюємо і у кожного різний якість зв'язку і різний рівень зв'язку. Євгеній Гаркавий, технічний директор «Центренерго», був з нами на зв'язку.